Одна з найбільш постраждалих під час російського вторгнення весною двадцять другого року вулиця Багірова в Ірпені. Густо забудована котеджною забудовою, це такі перші, е, приватні будинки Ірпеня. Це місце, на жаль, стало сумною фотозоною. Тут було багато президентів багатьох європейських країн, Франції, Німеччини, Італії. Голова Організації Об'єднаних Націй також був тут. Це місце через те, що привернуло увагу багатьох міжнародних організацій і країн, стало ключовим у відбудові приватного сектору після того, як було відбудовано чи в процесі відбудови багатоквартирне житло в Ірпені, то серед тисячі вісімсот пошкоджених приватних будинків якраз перші п'ятдесят чи дев'яносто будинків почали відбудовувати саме на вулиці Багірова. Все говорить про те, що відбудова тут буде йти зразково-показово. Саме цей район обраний в першу чергу на відбудову. Були закуплені державою через місцевий муніципалітет проекти в одного учасника і замовлені послуги в одного підрядника, тобто без проведення конкурсів, відкритих обговорень цих проєктів, і фактично без участі власників ділянок іде відбудова саме цих будинків. Є менш постраждалі, які швидше відновили, замінили дахи, а є ті, що повністю знесені під ноль і будується повністю новий будинок. Арматури завезено дуже багато, бетону залито дуже багато. Не можна сказати, що тут щось крадеться прямо такими якимось величезними вагонами, як це ми чуємо про це, якщо в інформаційному полі витає. Але тут інша проблема. Тут проблема в тому, що дуже багато матеріалів вкладено в ці будинки, в ті місця, де їх можна було би не вкладати, тобто перекласти їх з одного місця, менш важливого, менш цінного, в інше місце. От, наприклад, цей гігантський фундамент, фактично це не цокольний поверх, і ці будинки всі, що будуються, не мають укриттів. Тобто це такі просто величезні бетонні фундаменти. Ну, якщо буквально читати Д Б Н, державні будівельні норми, які до нас перекочували з радянських часів, і вони не адаптовані для будівництва приватних будинків. Приватні будинки взагалі в С Р С Р будувалися з дефіцитних матеріалів, дефіцитних технологій, яких не було, і люди самі щось мудрили і хитрили, і економили гроші на фундаментах в першу чергу. А норми вони були для багатоповерхових будинків. І тут, ну, напевно, щоб пройти експертизу або просто щоб не ризикувати, тобто не, не мотивовані проєктувальники, підрядники, щоб ці матеріали використовувати раціонально, тому так багато бетону влито в фундаменти, хоча цього не потрібно для одноповерхових будинків.
Чомусь місцями не утеплені перемички, чомусь місцями застосовані залізобетонні перемички, над якими йдуть знову ж таки залізобетонні пояси монолітні, місцями навіть не утеплені. Наприклад, отут на повну ширину стіни тридцять сантиметрів шириною цей величезний гігантський бетонний пояс, де заливається дуже багато бетону, при тому, що немає ні підземного сховища цього будинку, ні кімнату бункера, по прикладу Ізраїлю, як це може бути мамад, одна кімната, яка є укріплена, бетонована. Тут бетон розлитий в землю, засипаний, закопаний фактично як фундамент, або як монолітні пояси, перемички, балки залізобетонні посеред будинків, і колони, пілони. Тобто, як так підхід у проєктувальників не як до своїх власних коштів, а як до багатоповерхової забудови якоїсь типової, яка там неважливо для проєктувальника, чи зекономить він ці матеріали, чи переставить він їх в більш потрібне місце. І оцей, звичайно, приклад, коли поряд стоїть великий будинок і цей маленький будиночок, це будинок, який почали відбудовувати ще влітку двадцять третього року, і фактично за півроку вже він був готовий повністю. Це, по суті, дерев'яний каркасний будинок, ось це його стіни до початку будівництва, просто дошки, з яких зробили стіни, обшили, утеплили ватою. Ці будинки, які будуються вже пізніше за державні кошти, вони з газобетону будуть ще додатково утеплені. І, звичайно, що по утепленню вони досить масивні будуть. Але, але тут ми бачимо, знову ж таки, місцями чомусь то утеплені перемички, то не утеплені, то широкі пояси не утеплені, то балки якісь бетонні. Тобто багато таких рішень, де ну, просто видно, що люди не зацікавлені в раціоналізації цих проєктів. І, можливо, коли людям почнуть давати гроші в руки на відбудову на власних ділянках, тоді вони задумаються, що не варто повторювати ці речі. Ось тут, наприклад, дуже високо вхід в будинок знаходиться, дуже високо вивід каналізації, вище рівня дороги навіть. І ось такі фундаменти, можливо, не потрібно більше повторювати, а витратити, зекономити ці кошти. І... Але обов'язково слід додати, що слава Богу, що ці будинки будуються, що на кінець ці люди, які і так настраждалися, отримають рано чи пізно свої будинки. Але іншим, яким буде, можливо, можливість зробити це краще, розумніше, то хай така можливість для них також зустрінеться обов'язково. І додам, що не все влізло в це відео, тому в описі під відео ви можете побачити лінк на мою статтю на виданні «Тексти», де більш детально з кошторисами, прикладами, кресленнями показано, які мали би бути проекти, що, що саме поетапно, покроково зроблено не так, де шукати бази даних з проектами, які, які можна рішення приймати і як краще зробити. Я архітектор Олег Гречух, в мене є стаж двадцять років будівництва котеджів, тому я знаю, що говорю.